Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 7 жовтня. Проживаю я на півдні Вінниччини і буду обривати плоди яблуні Ентерпрайз у своєму садочку. Такий має вигляд. Покажу на <clears throat> даному деревцеві молодому. Це друге плодоношення. Минулий рік було сигнальне. Ентерпрайз – це зимовий сорт яблук американської селекції. Висока стійкість до основних захворювань яблук, максимальна висота дерева 3,5 метри. Відноситься до групи середньорослих. Крона округлої форми, середньої густини, легка у формуванні. Вступає в плодоношення на 3-4 рік. Високоврожайний сорт, морозостійкість висока, сорт імунний, має високу стійкість до хвороб. Плоди в середньому формуються вагою 180-250 грам. Перше, на що я звертаю увагу, коли обриваю плоди, чи легко відриваються. От зараз на прикладі цього яблучка покажу. Легенько. Значить, плоди можна знімати з дерева. Хочу на прикладі цього дерева показати різницю підщепи сіянця яблуні дички. От привита даний сорт Enterprise на яблуні дичка, сіянець. Така висота вже майже до 3 років, 3 роки як привита, четвертий рік це плодоношення. І от на яблуні райка. Райські яблучка маленькі, червоненькі, не яблуня райка, а райські яблучка. Я тако відійду, щоб було видно різницю. От, будь ласка. І ще плодів нема. От на прикладі покажу, який розмір стовбура.
І на дичці. Можете бачити, яка різниця. От 5 років Семеренка привита на райці. Обов'язково підтримка повинна бути, бо не видержить, вони вишатуються, ломляться. Затонка підщепа дуже. Такі плоди. От стільки місця займає, це 5 років дерево. Держу в себе в садочку декілька десятків різних сортів таких дерев, заради того, що вони зберігаються майже, майже до середини літа плоди. Ну, ще покажу. От ось. Enterprise. Також 5 років дерево. Бачите, як воно не це. Плоди невеликі на усіх цих деревах, але зберігаються дуже довго. І вже в них трішки різний відрізняється смак від оригінальних. На даний час і на весну вони дуже тверді, їх не можна навіть ножом врізати, <clears throat> щоб з'їсти, а тоді вже стають смачніші. Отакі мають вигляд яблучка. Чому обриваю? Ще б хотілося, щоб вони трошки побули на дереві, але з завтрашнього дня дощі, а надалі приморозки, я боюсь, щоб не втратити урожай. Сьогодні, завтра і післязавтра буду обривати всі плоди яблук і груш, які в мене залишились. Даний сорт знімати потрібно початок середина жовтня. Зберігаються Enterprise до 6 місяців у холодильниках. Такі мають красиве забарвлення плоди. Основний колір шкірки від яскраво-червоного до темно-бордового. Чим більше сонця, тим вони темніші. Ще трошки постоять, то вони стануть темніші. Минулого року були дуже красиві, темно-бордові дійсно. Зараз зважимо дані плоди. Так, 312, 304, 345. Вага нормальна, нічого не скажеш. Така їх повинна бути. Так.
Зараз подивимося в розрізі. Це яблучка не влежаніше. Дуже тверді при розрізанні, хрустке, прямо середину не можна прорізати. Дивимося. Друга ознака, по якій я знімаю свої плоди в садку, забарвлення зерняток. Мають темне забарвлення, значить, це є вже технічна спілість. Можна знімати плоди, в такому стані краще будуть зберігатися. М'якоть плоду кремова. Соку дуже багато, соковита, але не можна продавити. Ну, на даний час ще вони не влежані, то із зеленим відтінком м'якоть. Зараз спробую на аромат. Ну, ніжний яблучний аромат. Шкірочка тоненька, дуже хрустке в розрізанні. Чим довше буде влежуватися, смакові якості будуть покращуватися. Надзвичайно соковитий сорт, дуже багато соку, дуже гармонійний кисло-солодкого смаку, смачний даний сорт. Мені подобається він за його забарвлення. <clears throat> Дуже красиві стоїть яблучка, всі такі гарнюні, можна сказати. Даний сорт можна сміло рекомендувати для посадки <clears throat> у садках. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.